Болельщики Шахтер. Где Динамо, где?
Друзі, всім привіт! Сьогодні у цьому відео київське «Динамо» привітало Ігора Суркіса з днем народження. Стала відома доля Олександра Шовковського, а також антирекорд та рекорд київського «Динамо». А ще багато інших цікавих футбольних новин, тому сідайте позручніше, приємного вам перегляду, ставте собі чайочок, і якщо ви вперше на каналі, то не ставте вподобайку і не підписуйтесь. Зробите це в кінці відео, якщо вам сподобається. Поїхали! Швеція звернулась до України із сенсаційною пропозицією. Збірна України з футболу зіграє проти Швеції у плей-офф відбору на чемпіонат світу 26-го року. Майбутній суперник синьо-жовтих виступив із несподіваною заявою щодо місця проведення очного матчу. Менеджер національної збірної Швеції Стефан Петерсон запропонував Українській асоціації футболу провести очну зустріч на їхньому полі. Представник суперника синьо-жовтих хоче увійти у ситуацію України, які зазвичай проблематично знаходять місце проведення поєдинків, повідомляє канал 24. Головний тренер збірної України Сергій Ребров дав ексклюзивний коментар проекту «Матч Центр» на УПЛ ТБ. Одне з питань звучало так. Багатьох уболівальників цікавить, де збірна буде проводити ці матчі плей-офф. Цитую. Думаю, 100%, якщо ми пройдемо шведів, ми не будемо грати проти поляків у Польщі. Це ненормально. Вчора ми тільки дізналися суперників, зараз обираємо. Мова про обидва матчі? Про обидва, тому що вони обидва домашні. Нам не потрібно постійно переїжджати. Ви ж розумієте логістику. Якщо ми обираємо якусь країну, то там потрібно проводити обидва матчі. Тому, я думаю, Польща відпадає для матчів плей-офф. Зокрема, були чутки, що це може бути Чехія, Німеччина або Іспанія. ФІФА опублікували новий рейтинг національних збірних. Україна втратила позиції, опустившись на 28 місце та пропустивши вперед збірну Канади. Нагадаю, що збірна України в листопаді грала проти збірної Франції 4-0 поразка та перемога проти збірної Ісландії 2-0. Та гарантували собі матчі плей-офф, які відбудуться в березні 26-го року. 22 листопада свій 67-й день народження відзначав президент київського «Динамо» Ігор Суркіс. Як не дивно, «Динамо» в цей день грало на виїзді проти «Колоса». Олександр Караваєв у ефірі УПЛ ТБ дав коментар. Цитую. «День народження президента клубу – це один з факторів мотивації.
Ми розуміємо, що хочемо зробити дуже приємно нашому президенту. Зробимо все можливе. І дійсно вони зробили все можливе. У 13-му турі на виїзді київське «Динамо» поступилося «Колосу» Ковалівці з рахунком 2-1. За «Колос» відзначався двічі Юрій Климчук. У київського «Динамо» забивав Шола Огундана. Жодного разу в історії української прем'єр-ліги «Динамо» не зазнавало трьох поспіль поразок, але кияни зробили це можливим. Поразки були від донецького «Шахтаря» 3-1, ЛНЗ Черкаси 1-0, ну і «Колос» 2-1. За місяць «Динамо» вдалося встановити найбільшу рекордну і антирекордну серію в історії чемпіонатів України. 27.10.25 «Динамо» оформлює 42 матчі без поразок в українській прем'єр-лізі, а вже 22.11.25 «Динамо» зазнає трьох поразок поспіль в УПЛ. Загалом у чемпіонаті України лише одна перемога в 9 останніх матчах УПЛ. Оце я розумію, по-справжньому привітали. В «Динамо» є рішення по Шовковському. За інформацією наших джерел, повідомляє Тато Таке, найближених до керівництва київського клубу, президент «Динамо» Ігор Суркіс не планує відправляти у відставку головного тренера команди Олександра Шовковського після поразки від «Колоса». Теоретично ситуація може змінитися наступного єврокубкового матчу киян 27 листопада проти Омонії на Кіпрі. Але, скоріше за все, будь-які зміни у тренерському штабі можуть відбуватися тільки у зимове міжсезоння. Шовковський зірвався. За інформацією журналістів Футбол Хаб, тренер «Динамо» Олександр Шовковський не прийшов на обов'язкове флеш-інтерв'ю для телеканалу УПЛ ТБ після поразки від «Колоса» 2-1. Регламент чемпіонату України зобов'язує наставників переходити на інтерв'ю до офіційного транслятора. За неявку Шовковського клуб буде оштрафований. Донецький «Шахтар» абсолютно спокійно у 13-му турі знищує Оболонь Київ на виїзді. 6-0 перемога на рахунку донечан, а відзначались абсолютно різні футболісти. Валерій Бондар, Тобіас Вінісіус, Лука Майрелеш, Егіналду, Ізакі та Еліас. Також на даний момент були відіграні такі матчі 13-го туру. СК Полтава поступилась ЛНЗ Черкасам 0-2, а Львівські Карпати поступились Металісту 19-25 1-2. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Донецький «Шахтар» 30 залікових пунктів, ЛНЗ Черкаси 26 і відставання від київського «Динамо» та донецького «Шахтаря» в 10 очок. «Динамо» на п'ятій сходинці. Але на нас чекають ще деякі матчі 13-го туру, тому все ще може змінитися. Кривбас проти Вереса, Полісся проти Епіцентра, Рух проти Кудрівки. Ну і Зоря проти Олександрії.
Відома дата проведення жеребкування 1/4 фіналу Кубка України. 8 команд, які дісталися до цієї відмітки: Чернігів, Буковина, Локомотив, Інгулець, ЛНЗ, Динамо, Фенікс Маріуполь та Металіст 1925. Жеребкування 1/4 фіналу відбудеться 28 листопада о 13:00. За кого ви вболіваєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Або як ви думаєте, хто візьме Кубок України? Бразильський маестро, 40-річний Фернандіньо, оголосив про завершення кар'єри. У складі «Шахтаря» бразилець виступав у 2005-13 роках. За цей час він провів 284 матчі, забив 53 голи та став одним із символів тієї команди, що творила історію. Разом із клубом він 6 разів ставав чемпіоном України, вигравав 4 кубки й 3 суперкубки України. А в сезоні 2008-09 здобув перемогу в Кубку УЄФА. Один із найкращих гравців в історії нашого чемпіонату. Ось що він сказав в інтерв'ю. Процитую. «Я вже втомився. Сьогодні я втомився, пробігши трохи більше, ніж 30 хвилин. У футболі більше немає нічого, що могло б мене мотивувати. Я вже досяг у ньому все. Все, що міг отримати, я отримав. Тепер настав час насолоджуватися життям із сім'єю». Друзі, а на сьогодні у мене все. Я дуже дякую за увагу, дякую, що ви дослухали до цього моменту. І якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайку, аби наше відео YouTube рекомендував іншим користувачам YouTube. Нехай у вас все буде добре. Зустрінемось в наступному відео. До побачення!